Оборонку Умеров, мені реально стрьомно, що ключовим переговірником про майбутнє моєї країни, моїх дітей є чорт, у якого вся сім'я в С Ш А, а не в Україні, як і у нас.
Угу.
Недвіги дофіга елітної в С Ш А, а не даже тут. Відповідно,
Тобто його можуть тримати просто за е, фінансові бейці, да?
домов... домовлятися йому, ну, він, він ну, як мінімум дуже чутливий до країни, у в якій його рідні, його родина і його нерухомість.
Угу.
Як цього не розуміє Зеленський, я хрін його знаю.
От у мене питання, от коли людина проговорює ось подібне, і при цьому ти спокійно можеш піти і, ну, їж в Фейсбуці, знайти відповідні публікації, де пишеться «Призначення Умерова буде чи не найкращим рішенням президента Зеленського на міністра оборони, звичайно». То от у мене виникає питання, а от у який момент ця людинка зрозуміла, що ото є чорт? Момент того, як вже призначався Умеров, чи трошки пізніше? Чи у той момент, коли не склалися, знаєте, скажімо так, взаємодії з Умеровим по відповідним інтересним питанням для самого, так би мовити, інтересанта. Ну, навіть не знаю, чомусь, от коли Умерова тільки назначали на міністра оборони, ось ті всі факти, які тут заявляв Шабунін, його взагалі не колихали. Чомусь ось тоді це взагалі не мало жодного значення. А тепер перетворилося на чортівські характеристики. Ой-ой-ой-ой-ой.